Так, що хотілося би сказати на завершення. Як ви всі бачите, відчуваєте, ринок інформаційних сервісів, перевезень, він активно змінюється, він продовжить змінюватися, але наша мета, і, мабуть, ваша також, під ці всі зміни підлаштуватися, бути гнучкими. Ми будемо самі підлаштовуватися та будемо максимально допомагати водіям, які на це готові, да, готові до змін, готові працювати в правовому полі, готові сплачувати податки. Тому що працювати без сплати податків в сфері інформаційних сервісів буде неможливо. І хочу ще акцентувати на цьому увагу, що це не примха, саме OnTaxi, да, і немає сенсу в тяжкі часи для країни, да, не сплачувати податки, тому що несплачені податки, вони шкодять нашій економіці, війську і тому подібне.